Друзі, я вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком і пропоную вам розпочати його не тільки з обіцянок піти в спортзал, накачати прес, вивчити ще одну мову, а й спільного творення нашої реальності, зі спільного творення крутого українського продукту. Події останніх років яскраво демонструють те, що допомагають і підтримують не тих, хто слабший, не тих, хто правіший, да? А тих, хто гучніше транслює своє бачення історії, той, хто любить свою землю, свою культуру. І що я вам мушу сказати, як людина, яка колекціонує журнали та газети, періодичні видання, які присвячені українській культурі, творчості, я мушу сказати, що у нас в цьому напрямі велетенська прогалина і брак продукції. Тому з першого січня я хочу вас запросити до загального створення українського журналу, який друкованого, паперового, який буде присвячено українській культурі та творчості. Чому я кажу творчості? Тому що тут не буде прив'язки до освіти вашої, а буде прив'язка до досвіду і бажання висвітлити ту тему, в якій ви розбираєтесь. Що я маю на увазі? Наприклад, буде стаття, яка присвячена в'язанню. Наприклад, я часто кажу наприклад, але думки я формулюю по ходу, і мені хочеться, щоб це була жива, відкрита, тепла розмова, а не таке щось роботизоване, тому вибачайте. Для прикладу, буде йти стаття з в'язання, і там буде схема в'язання рукавичок. А наступна стаття буде, до прикладу, про авторські права на шрифти. Як тій же в'язальниці, яка розглянула ту схему, да, зв'язала рукавички, як їй їх правильно презентувати і продати, не порушивши чиїхсь чужих авторських прав. А до прикладу, третя стаття, маючи уже досвід по веденню YouTube-каналу, в мене досить багато цього досвіду назбиралося, дуже великий фідбек був від людей, і я б, до прикладу, дуже хотіла, щоб в першому випуску була така стаття, яка присвячена дуже-дуже легка, ненавантажена, якщо там схема, це потрібно в'язати, авторське право, це потрібно заглиблюватись і вивчати, то, до прикладу, я пропоную включити таку тему, як Просто підбірка фотографій на розворот або на два з восковими віночками. І ці фотографії надсилатимете ви, вказуючи регіон та рік, коли була зроблена ця фотографія. Тому що один із самих популярних випусків на ютуб-каналі «Сад людей» – це восковий вінок. І фідбек від людей був неймовірний. Мені і на пошту, і в Інстаграм відправляли дуже багато фотографій цих воскових вінків або повідомлень та історій про те, хто бабуся, мама, як, що, коли. І, наприклад, я не маю змогу поїхати в експедицію та й багато часу витрачати зусиль, та я беру, збираю ці фотографії з точними даними. Фотографії не з о ел ікс, не з вигаданими якимись людьми і історіями, а подаю вам в журналі таку статтю, де все буде вказано точно, бо буде вказано з ваших прикладів і слів. І це дає можливість зробити журнал багатогранним. Ага, є складна стаття, над якою потрібно там долучитись, попрацювати, дрібна моторика, є стаття про авторське право і якась теорія, а є те, що ми сприймаємо легко, візуально, і те, що буде заміняти нам, не заміняти, а доповнювати, наприклад, глибинні великі проекти. Ми не можемо поїхати в експедицію, ми не можемо півроку приділяти вивченню якогось регіону. Але такий розворот дасть такий не те що грайливий, а легкий, поверхневий, легке поверхневе знайомство з тією тематикою, яку ми хочемо популяризувати. Так от, я не знаю на даний момент, коли записую це відео, чи встигну я зареєструвати сторінку в Інстаграмі, у Фейсбуці, чи встигну створити електронну пошту, але ці напрями обов'язково будуть сформовані і будуть розвиватися. Моя пропозиція полягає в тому, що кожен з вас може подати тему статті, яку хоче написати для журналу «Сад людей». Так, журнал матиме е, одноіменну назву з ютуб-каналом, і це буде певним розгалудженням такий. І ця назва дає можливість охопити дуже-дуже багато тем. Тобто, у нас, наприклад, є журнал «Українське народне мистецтво», який я божевільно, безмежно люблю і поважаю. І тут саме собою сказано «народне мистецтво».
А Сад людей, він якраз назва така всеохоплююча, об'ємна, і сюди можна включити будь-яку тематику. Наприклад, в вашому селі є фантастична мозаїка, про яку ніхто не знає. Можливо, ви змогли захистити ту мозаїку, можливо, ви змогли її відновити. Можливо, ви знаєте якийсь маленький мікроприватний музей. Да? Можливо, ви з кукурудзинок, з природнього матеріалу викладаєте шикарні пано. А можливо, ви науковець, який має дуже глибинні і серйозні дослідження. Все це піде і може бути включеним в Сад людей. Так от, я вважаю, що на підготовку першого, першого номера, але це все може, звісно, коригуватися, тому що перший номер, я вважаю, буде видати якнайлегше, тому що буде драйвити ця ідея, так і найважче, тому що цей досвід проходитиметься перший раз. Перший раз все незвідано, важко, незнайомо, і тому будуть якісь заминки і коригування. Я сподіваюся, що за три місяці ми підготуємо з вами разом цей журнал. Так от, перший місяць я відводжу для того, щоб приймати від вас теми, які ви подаєте для статей, які будуть розміщені в журналі. Я буду проводити поверхневе відсіювання, поверхневе ознайомлення і представлятиму і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, в соцмережах на голосування спочатку тему, можливо, да? Знову ж таки, все буде залежати від включеності людей. Їх будуть десятки, сотні чи тисячі. Да? Я не обмежую себе якимись зараз цифрами, я кажу, що буде багато чого формуватися в процесі нашої з вами взаємодії. Якби все залежало від мене, я б відразу вам все тут точно видала. А так, це буде тандем, це буде наша взаємодія. Я обов'язково всі нюанси буду в соцмережах прописувати. Так от, я буду поверхневе таке відсіювання там проводити, маючи свій великий велетенський досвід, да, і по веденню ютуб-каналу, і те, що в мене був магазин з художніми матеріалами, і те, що я вивчала матеріали і читала в журналах за вісімдесяті, дев'яності і нульові роки. Тобто у мене бекграунд досить такий великий. Будемо вчитися не знецінювати свій досвід. Да? А, і от, Я буду проводити таке поверхневе відсіювання тем і давати вам на, на розгляд. Да? Друзі, як вам ця тема, як вам ця, ось ця, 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 за яку тему голосуємо. Потім будемо обирати автора в цій темі. А уже другий місяць, да, ми будемо приступати до того, який розворот, які вимоги до статті, які, кількість знаків, да, ми будемо, можливо, у когось така всеохоплююча велика тема, що потрібно буде два розвороти, можливо, комусь буде достатньо одного розвороту журналу. Про що б я ще хотіла з вами поговорити? Ми вже розібралися, що існує зернятко, це ваша стаття, яку ви напишете для цього друкованого видання. Але має бути ще й вода, і це у нас фінансова підтримка проєкту, без якої він не рухатиметься і, на жаль, не розвиватиметься. Ютуб-канал «Сад людей» є беззаперечним доказом того, наскільки я люблю українських майстрів та митців. Десятки знятих інтерв'ю, сотні витрачених годин, сотні витрачених тисяч гривень з власного карману. З жодного майстра я не брала кошти за зйомку відео. Але зараз наразі проєкт «Сад людей», друковане видання, журнал я не потягну фінансово сама. І мені дуже важливо мати не грантову підтримку, а мати підтримку від вас. Розуміти, що цей продукт потрібен вам. Розуміти, що ви усвідомлюєте його важливість. І от одна людина, яка може написати статтю, долучиться сюди написанням статті. Та людина, яка має кошти, може долучитися фінансово. І зрозуміло, що коли вже журнал буде сформовано і готовим до друку, то можна було б оформити передпродаж і за рахунок цього назбирати певну суму. Але для створення такого продукту, як друковане видання, потрібна просто колосальна робота редакторів і коректорів. І цим людям потрібно платити для того, щоб вони хотіли входити у створення і другого випуску, і третього, для того, щоб команда не змінювалась, а люди були заряджені і ідеологічно, і у них була фінансова підтримка для того, щоб вони хотіли працювати у створенні цього прекрасного журналу. Тому в описі до відео буде вказано монобазу проекту друкованого журналу «Сад людей». І ви зможете задонатити будь-яку суму від однієї гривни на розвиток і поширення цього проєкту. Для тих людей, які задонатять від семисот гривень, ви можете зберегти цей скрін, і коли будете замовляти друкований журнал, ви можете попросити вкласти грамоту як почесного мецената, який долучався до створення цього проєкту фінансово. Я продумую якось оригінально і гарно зробити цей диплом. І почесний меценат, мені здається, що це супер звання, мені б хотілося мати такий диплом. Не знаю, можливо, я пропоную якусь дурню, але я, звісно, міряю по собі. І що я хочу сказати, а якщо ви задонатите від десяти тисяч гривень, ну, можливо, у вас десь там лежить, і ви такі якраз відкладали на розвиток української культури, творчості, да, просування українського продукту. Якщо ви задонатите від десяти тисяч гривень, то я, коли вийде журнал, особисто його принесу, привезу вам, в якому б місті України ви не знаходились. Уточню, не окупованому місті України. Тобто, якщо навіть це буде прифронтова територія, я вам його привезу і віддам особисто в руки. Що я хочу іще додати, що у нас і в дев'яностих, і в вісімдесятих, і в нульових були журнали, які присвячені українській культурі та мистецтву. Але, на жаль, вони були малотиражними і малопопулярними. Про існування багатьох з них ви, можливо, навіть і не знаєте. Вони були, але багато хто про них не знає. І от я беру на себе іще одну відповідальність. Якщо ви підтримаєте цей журнал статтями, донатами, то я обіцяю, що коли він буде надрукований і вийде, то я поїду з презентацією цього журналу по всіх обласних центрах України, починаючи з тих, які найближче до лінії фронту, і Київ буде в самому-самому кінці. І це буде зроблено для того, щоб показати важливість кожного обласного центру. Бібліотеки, книжкові магазини, скрізь-скрізь, де пустять, я готова буду приїхати з цією презентацією. <laughs> Я думаю, ці люди, які мене знають, які бачили, з якими я записувала інтерв'ю, вони цілком-цілком повірять в ці слова. Я хочу не просто зібрати статті, надрукувати журнал на тираж в сотню чи в тисячу, а я хочу його популяризувати та зробити великотиражним, щоб ви приходили в книжкові магазини, щоб ви приходили в бібліотеки, щоб могли відправити в діаспору, щоб могли передати в спадок.
Щоб про цей журнал знало якомога більше людей, щоб ми заявляли про себе, транслювали себе. І якщо, наприклад, є людина, яка добряче знає англійську мову, яка готова перекладати матеріал на англійську мову, який буде в журналі, професійно, можливо, ми розберемося навіть з цим напрямом. Тому я прошу долучитися вас когось написанням статті, когось фінансовою підтримкою, а когось креативною ідеєю. Можливо, у вас є якесь круте, оригінальне, цікаве бачення того, як має виглядати журнал. І в заключення, заключення, саме заключення. Я запрошую вас долучитися до соціальних мереж, які присвячені саме друкованому продукту «Сад людей». Висвітлити все у відео я не можу. А в соціальних мережах буде якраз все дуже детально, дуже поетапно. Ви будете побачити всі етапи створення журналу, ви будете приймати участь, ви будете голосувати, ви будете відправляти теми статей, ви будете в курсі всього, всього, всього. Це буде дуже живий проєкт з включенням вас, з активною взаємодією. Я не люблю попсовість певних слів і висловів, і це слово як народний, трішечки таке споплюжене, да? Але в даному випадку я хочу вжити цей термін. Цей журнал буде не сухим, не академічним, а саме народним. Якщо ви захочете бачити там серйозну статтю, ви проголосуєте за неї. Якщо ви захочете підбірку фотографій воскових вінків побачити, ви проголосуєте за неї. І в загальному ми зберемо крутий, якісний продукт і представимо його на загал. Я вважаю це дуже крутим початком дві тисячі двадцять шостого року. Мати надію, мати напрям руху, не опускати руки. Я вам уже, по-перше, сказала на початку відео, кого поважають і шанують. Той, хто сам себе шанує, той, хто транслює себе. Це по-перше, да, і нам потрібно формувати цей образ стійкої України з стійкою яскравою ідентичністю. І наскільки мені було приємно бачити емоції дівчаток, коли я записувала інтерв'ю з в'язальницями, да, які мають свої друковані видання в іноземних журналах. Вони брали ці журнали, показували мені. І це в інтерв'ю у обох в'язальниць є. І там, де іграшки, і там, де рукавички, да?
Вони з гордістю показували, от я в паперовому іноземному виданні, і не мати власного для того, щоб і змотивувати митця, майстра, для того, щоб він міг формулювати свої думки, показати своїй родині, чим він займати, займається, да? Мати в собі гордість. І я хочу вам сказати, що я це не висвітлювала відео, не проводила ніякого такого загального аналізу, да? Але не часто, я не скажу, що прям після кожного інтерв'ю, але десь третина інтерв'ю бувало таке, що потім люди, з якими я записувала це інтерв'ю, вони мені давали фідбек. Віка, я подивилась себе на відео, я боялася подивитися, себе побачити зі сторони. Да? Я себе побачила, і я здобула в собі більше впевненості. Я можу формулювати думки, да? Я можу представити свій продукт, я можу рухатися вперед. Мало того, що ми формуємо обличчя України, да? Нашої ідентичності, ми популяризуємо хороших людей, ми їх зміцнюємо. Практично всі ці люди проводять збори, всі вони донатять. Підсилюючи їх, ми підсилюємо насправді і військо, і себе. І під кінець відео вийшло навіть сонечко, я зараз бачу на стінах його відпромінення і вважаю це прекрасним, хорошим знаком. Це відео, я думаю, я змонтую, щоб воно було коротеньким, але щоб ви знали, я бачу по телефону, який записує звук, що там наговорено десь уже годину часу. Тобто я намагалась переговорити, переформулювати, не забути про якісь нюанси і хочу ще раз сказати, висвітлити тему великого, світлого, крутого продукту неможливо в одному відео, тим паче, коли проходиш його перший раз. Тому я прошу вас долучитися до соціальних мереж проєкту. Я прошу вас, якщо ви коректор, якщо ви верстальник, якщо ви перекладач, то, будь ласка, доєднуйтесь. Я спробую зібрати кошти для того, щоб фінансово винагороджувати роботу людей, які працюватимуть над журналом. Знову ж таки, коректорам і тим людям, статті яких не будуть представлені, представлені, да? А саме ті люди, які будуть працювати своїми ручками, очами, мізками над зведенням цього продукту, мають платитися кошти. Майстрам і митцям, які будуть подавати свої статті, поки що я не можу платити, але там будуть або ку ар-коди, да, для швидкого посилання на соціальні мережі, або прописані всі ті посилання ваших соціальних мереж сторінок, для того, щоб люди прочитали статтю, відсканували ку ар-код, відразу перейшли на вашу сторінку для того, щоб глибше, ширше вивчити цю тему, яку вони побачили в статті. Тому це ваша популяризація, ваша реклама. І я дуже-дуже прошу долучитися до створення саме першого видання. Багато хто думає, та, якщо проект зайде, то я потім долучусь до другого, до третього. Але, друзі, якщо ми яскраво, гучно не почнемо вкладатися в перше видання і вийде якийсь пшик, ми не зможемо людей зацікавити, то і друге, третє видання піде на спад. Тому я від себе обіцяю гіпервідповідальність. Я дуже відповідальна людина. Я від себе обіцяю об'їхати всі обласні <laughs> центри. Я обіцяю побувати в десятках, сотнях книгарень і бібліотек з презентацією цього журналу. Я обіцяю писати багатьом майстрам, я обіцяю вивчати статті. Я обіцяю робити все для того, щоб створити крутий продукт. Але він неможливий без того <laughs> зернятка і тієї води, яка потрібна від вас. Я вдячна за будь-який вид взаємодії і вдячна за те, що ви подивилися це відео. Поширте його, поставте вподобаєчку, прокоментуйте. Я дякую за те, що ви є. Ваша Зозулька Віка.
Збираємо себе в кулачок і летимо назустріч пригодам.